А чи можемо зараз говорити про те, що в Україні не вистачає спеціалістів?
Звісно. Так, ми можемо це говорити.
В яких сферах в основному?
Ну, я не думаю, що варто говорити про якісь окремі професії, тому що <laughs> насправді на повному ринку праці завжди були професії представлені всі. І так чи інше в якихось містах, якихось підприємствах не вистачає майже всього спектру тих спеціальностей, які ми маємо. Тому говорити там кого більше, кого менше, ну це дещо інша справа. У нас є гостродефіцитні групи професій, це професії переважно технічного профілю. У нас є гостродефіцитні професії, пов'язані з найсучаснішими розробками і технологіями, які користуються великим попитом і в інших країнах, тому навіть ті фахівці, які у нас вирощуються і навчаються, і становляться фахівцями, вони дуже швидко і зручно мігрують або займаються своїми справами в компаніях з іноземним капіталом і таке інше. Тому вища, так мовити, клас найкрутіших фахівців і технічно-професійний блок у нас, як правило, найбільше страждають.
А на вашу думку, що зміниться після перемоги, після закінчення війни в Україні?
Кількості зміняться, а проблематика залишиться тією самою. Тобто дефіцит ми мали до війни, дефіцит ми маємо загострення зараз, особливо гендерний перекос, тому що ми знаємо, що ті, що виїхали, це більшість жінки і далеко не найгірші, тому що високоосвічені спеціалісти, багато хто виїхали, залишили роботи, які зараз не можуть, бо швидко не можна повноцінно замінити. Ну і традиційно багато в чому на цих роботах не працювали чоловіки. Тому, не дивлячись, ну, з іншого боку, розумієте, у нас нема перенавантаження на ринок праці, тому що у нас нема великої кількості шукачів роботи. У нас нема безробіття отого, в якому сенсі воно називається і рахується Державною службою статистики. У нас на центрі зайнятості майже в 2 рази зниження кількості пошукачів роботи. У нас, ну, на сайтах та там обіг він чуть-чуть зміщений, тому на нього не варто особливо орієнтуватися. А у нас просто нема стільки людей, щоб шукати додаткову роботу. Тому, в принципі, дефіцит є по всіх ланках. Да, деякі професії забезпечені краще, деякі гірше, але воно все дуже мінливо і дуже залежить від місцевості, регіону, зарплати, галузевого розташування. Тобто, загалом, в принципі, можна збалансувати, а от в конкретній місцевості завжди проблеми.
А з вашого досвіду, пане Олександре, як держава має урегулювати роботу ринку праці?
Ну, ринок держава не повинна, в принципі, регулювати, але, звичайно, є ричаги, якими можна користуватися.
Буквально от зараз, поки триває війна.
Ну, по-перше, держава має розуміти, що дефіцит робочої сили – це не тільки воєнна чи післявоєнна катастрофічна чи якась там авральна ситуація. Це ситуація, яка буде нас супроводжувати у зв'язку з тим, що у нас населення старіє, зменшується, і так буде покоління тривати. Тому нам перше на перше треба вести політику, яка спрямована на підвищення продуктивності праці. Звичайно, ця політика має бути налаштована і орієнтована не тільки на населення, тому що да, населення свій внесок робить тим, що воно має бути більш освіченим, більш мобільним, але у освіченості і мобільності є, ви ж розумієте, зворотній бік, тому що освічена і мобільна людина опиняється в випадку поганих пропозицій на ринку праці, де? За кордоном, правильно? От і все. Тому якщо наші підприємці, які не хочуть платити внески соціальні, дуже від цього страждають, як вони кажуть, хоча <clears throat> вони включають ці внески в свою собівартість продукції, і якщо збути має, то частка, яку ЄСВ займає у собівартості продукції, там не більше 6, 9, 10%. Тобто я не вірю, це такий міф розкручений, що ЄСВ якийсь там непід'ємний тягар для підприємців. Тому якщо підприємці не хочуть мати соціальні обов'язки в країні, значить вони залишаться без нормальних працівників. Якщо вони хочуть, щоб мали і гроші на соціальну відповідальність, і прибуток, значить треба підвищувати продуктивність праці, треба удосконалювати технології. І держава має в цьому їм сприяти. Так, це треба робити. Інвестиційна, кредитна політика, політика боротьби за ринки збуту. Тому що без цього сам на сам підприємець теж не здатен це робити. Але політика має бути політикою збалансованих інтересів. Інший напрям – це, звичайно, треба модернізувати освіту. <clears throat> Вона зараз багато чого робить, але якість освіти залишається незадовільною для всіх учасників, і для населення, і для роботодавців, і таке інше. Якщо не будуть зроблені рішучі кроки, то у нас просто не буде готовності готувати стільки професій і такої якості, і такої відповідності, щоб були задоволені хоча б поточні потреби. Звичайно, нам треба якось поборотися за те, щоб мінімізувати обіг. У нас дуже великий обіг і до війни, і зараз. Ну, зараз я не можу говорити, зараз статистики нема. Але до війни дуже була велика інтенсивність логістики на ринку праці. Тобто люди дуже багато, у нас десь 60-70% зайнятого населення змінювали свої робочі місця або робочі місця змінювали працівників, розумієте? Тобто це величезні трансакційні витрати, це кожен раз налаштування до нового підприємства, до нового працівника, дуже Був сегмент робочих місць і робочої сили, яка тривалася на робочих місцях дуже короткий термін, вона не мала там кар'єрного росту, вона не отримала необхідний досвід. Тобто це такі поточні втрати взагалі продуктивності, які треба якось з цим боротися. На це у нас мало звертали уваги, дивилися тільки на статичні показники, але це ключова проблема. Якщо людина займає в середньому робоче місце менше року, ну, то говорити про її розвиток або те, що вона якийсь зробить внесок суттєвий в діяльність підприємства, просто неможливо. Це такі времінщики, яких нічого не цікавить, і роботодавці вони не цікавлять, і роботодавці їх не цікавлять. Така, знаєте, взаємна відчудженість. З цим треба боротися. Ну і добре.
Дякую, пане Олександре, за те, що так детально роз'яснили нам все, що відбувається зараз на ринку праці, і за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Олександр Цимбал, доктор економічних наук, був з нами на прямому.